Люблю такі відео, де люди розповідають про свої плани, ідеї, натхнення. Це завжди заряджає позитивом, певним поштовхом до того, щоб щось пошити. Першим моїм швейним проектом буде Блейзер Бруно від Atelier.ua. Як тільки вийшла викрійка, вона мені припала до душі, мені сподобався цей неформальний, скажімо так, піджак, бо він має цікаву вставку прозору. Вона не обов'язково, звичайно, має бути прозора, але мені ця ідея прозорості сподобалась. Бо тренд на прозорість, він вже декілька років як існує і, здається, навіть не збирається нас покидати. Мені хотілося щось таке пошити. Плюс я бачу, куди я можу носити цей піджак. І це буде проєкт не в шкаф. Цей піджак, мені здається, прекрасно вписується в концепцію Fashion Street Style. Це тематика наступної зустрічі швейного клубу Місяць Шью. Я думаю, що цей піджак стане частиною мого образу до цієї зустрічі. Взагалі, одна, мабуть, з найголовніших причин, чому я купила цю викрійку і вирішила її шити, це те, що в мене в запасах є тканина, яка довго чекала ідеї по її реалізації. Це ось така замша. Я її купила декілька років тому. Вона дуже гарна, як на мене, в неї класна клітинка, натхненна клітинкою Барбарі. Ну, я думаю, помітно. Я довго думала, що не шити, у мене вже були ідеї і пошити штани, і пошити якусь спідницю, але я розуміла, що я таке носити не буду. А от в форматі блейзера, мені здається, буде класно. Я думаю, що до цієї замші буде чудово пасувати чорна напівпрозора органза. Наступним будуть шорти від Просто Лекала. А справа в тому, що це якісь закляті шорти. Зараз буде такий невеличкий АСМР швейний. <laughs> Як бачите, тут уже готовий розкрій. Як тільки купила викрійку, я розкроїла відразу тканину. Це така синього кольору шерсть. Вони якісь заговорені. Бо кожен раз, коли я вирішую, що пора пошити ці шорти, в моєму житті щось стається. Я дуже сподіваюся, <laughs> що в цьому році, 2024-му, я закрию цей гештальт і нарешті дошию ці шорти. То, скоріше за все, я не буду знімати відео про них, бо таких відео є досить багато, але, можливо, якусь частину процесу я на каналі покажу. Або ж покажу якусь стилізацію.
Наступний проект під лозунгом «Всі пошили, а я ні» – це спідниця балон. В минулому році в інстаграмі, в Пінтересті це був якийсь мегатренд. Я вже стільки варіацій <laughs> бачила цієї спідниці балону, вона прям заполонила в якийсь момент все навколо. У мене якось протягом року не було бажання її шити, але, знаєте, мені дуже цікаво спробувати виконати таку спідницю. Мені цікаво сам процес цієї збірки, підкладки, цього ефекту. Я не впевнена, що мені підійде такий фасон, от чесно, але спробувати пошити таку річ мені прям хочеться. На нашому українському ринку готових викрійок є дві викрійки, наскільки я знаю, такої спідниці. Це від KrylasAtelier і від Usew. Я ще не впевнена, яку викрійку я буду брати для цієї роботи, бо конструкція такої спідниці, вона є дуже простою. І якщо в мене буде бажання і час погратися з кроєм сонць напівсонць, то, можливо, я самостійно побудую цю викрійку і не буду купувати готову. Наступний проєкт хочеться якось так по-особливому розказати. Я думаю, в кожній майстрині була така модель, на яку ви дуже довго заглядались. Вона вам подобалась, можливо, ви десь щось побачили на подіумі і думали довго про її моделювання чи конструювання, чи, можливо, якийсь сервіс викрійок показав якусь модель, і ви все так ходили біля неї кругами, думали, купляти чи не купляти. Ось у мене такою викрійкою є викрійка сукні Chantelle від сервісу Dress Making Amor. Мені вона сподобалась, як тільки вона вийшла. Вона лаконічна, в неї красивий такий трендовий квадратний виріз, в неї є такий вайб Шанель. Я впевнена, що її точно потрібно шити, як задумав автор з твіду. Dress Making Amor – це сервіс готових викрійок, який орієнтований на американський ринок. Викрійка одна коштує від 500 до 800 гривень, а деякі йдуть навіть більше. Раз на сезон сервіс робить акції, спецпропозиції, тобто це може бути 1 плюс 1 дорівнює 3 чи мінус 50% на весь асортимент або на певний асортимент. Наприклад, я купувала на Чорну п'ятницю, і викрійка мені обійшлась десь 300 гривень, здається, десь так.
Із плюсів це те, що за ці гроші ви отримуєте повністю всю ростовку, тобто всі розміри. Коли ви купуєте всю ростовку, це прям дуже зручно, бо, наприклад, в мене фігура, вона йде по силуету груші, чи ще кажуть гітари, тобто у мене нижні параметри більші, ніж верхні. Завжди, коли я бачу викрійку, яка йде просто таки силуетом по фігурі, то я розумію, що мені в ідеалі потрібно мати два розміри, щоб зробити плавний перехід. У кожної викрійки є відеоінструкція на YouTube-каналі сервісу. Я думаю, що цей проєкт у мене буде реалізовуватись десь ближе до осені. Я давно хотіла взагалі попрацювати з твідом. Я знаю, що твід – це досить складна тканина в роботі, але душа проситься, тому я думаю, що ця викрійка мені допоможе познайомитись з новим для мене матеріалом. У мене була ще така цікава ідея купити якийсь бюджетний твід або підтвід, таку костюмку, плюс купити оригінальний твід Chantelle і пошити дві сукні. Таким чином, це буде як такий порівняльний челендж а-ля дорого-дешево. Плюс це закриє момент цього ризику, що на першій бюджетній тканині можна буде відпрацювати всю технологію, а потім з таким спокійним серцем, <laughs> без тремтіння в руках переходити вже до дорогого матеріалу. Ще один пункт з моїх швейних планів – це пошити льняну сорочку для мого чоловіка. Він взагалі любить, коли я щось для нього шию, і я ще минулого року, коли побачила викрійку в бурда цієї сорочки, я зрозуміла, що це та річ, яку він буде носити. З чоловічими викрійками, <laughs> якщо хтось шив, шукав, то знає, що це прям дуже велика рідкість, щоб знайти нормальну чоловічу викрійку. У мене був негативний досвід до цього, бо я шила перші футболки чоловікові по журналам, якщо пам'ятаєте, такі були як Я Сью, і там був цілий випуск чоловічої колекції, і це був той випадок, коли в мене опустились руки, бо звичайна футболка, найпростіша викрійка, можливо, базова, яка може бути, вона в мене 3 рази, я вносила правки, вона не сідала. Тобто я в якийсь момент просто, коли в мене вже тіпалось око, я вже просто взяла найулюбленішу футболку чоловіка, перезняла викрійку з цієї футболки і пошила по ній. А журнал цей продала. <laughs> Через таку ситуацію я просто зрозуміла, що з цим потрібно бути обережними. Якось на жіночі фігури більшість конструкторів вже якось напрацювали певну базу, і воно, може, мені здається, може ні, <laughs> якось легше йде. З чоловіками важче, тому я буду точно робити макет, примірки і вже тільки після цього шити сорочку.
Ось такі у мене плани. Звичайно, це не все. Я в цьому списку сформувала те, що я вже точно вирішила, що мені треба зробити в цьому році, на що у мене є бажання. Плюс вважайте це таким невеличким анонсом на каналі, що вас чекає протягом року, пошив яких речей на цьому каналі можуть з'явитись відео. Під кінець бажаю вам, щоб всі ваші плани, всі ваші недошиви, всі змогли знайти реалізацію в цьому році. А якщо у вас немає планів, то, звичайно ж, бажаю натхнення.